Кредо нашого відділення, кредо нашої лікарні в тому, щоб максимально спростити доступ пацієнта до лікаря. Мається на увазі спрощення і скорочення етапів від початку захворювання і до візита до лікаря. Не завжди потрібно направлення від сімейного лікаря, здавати якісь аналізи. Ми залишаємо завжди пацієнтам свої номера телефонів, по яким вони можуть звертатися безпосередньо до лікаря. Тим самим це все спрощує і пришвидшує візит пацієнта до лікаря. Нам допомагає наша лікарня. Як ми вже казали, у нас придбано нещодавно новітнє обладнання. Ще планується на майбутнє, на найближче майбутнє придбання апаратури ендоскопічної і розширення можливостей надання урологічної допомоги на сучасному рівні. На сьогоднішній день наше урологічне відділення оснащено сім'ю палатами на двадцять ліжок, палати дво- і три місцеві, є палата підвищеної комфортності, палата номер шість. Палати оздоблені сучасними ліжками багатофункційними, всім необхідним обладнанням, яке потрібно для комфортного перебування хворих. Також у відділенні мається крило, окреме крило для перебування медичного персоналу. Це кабінет старшої сестри, кабінет сестри господині. Знімаємо далі. Це наша ординаторська, де лікарі займаються лікувальним процесом. Да. Зараз знаходяться на, на, на творчому етапі нашого робочого дня. Це так воно виглядає. У З Д-кабінет. Це наш сестринський пост. На ньому сьогодні сидить наша сестра Оксана, її звуть. Ми працюємо разом в одній команді і забезпечуємо безперервний лікувальний процес.
Чим раніше виявляється та чи інша патологія, тим простіше і успішніше її лікувати. Це основне гасло як моє особисто, так і наших фахівців, які працюють у відділенні.